Бачите, зараз питання будемо ставити, Олексій Миколаївич. Гавян, не піхай мене до стовпів. Тут в мене завдання, Олексій Миколаївич, а вам наплічник. <laughs> Навіщо вам сьогодні наплічник? Я гадаю, він просто засумував за походом. Нам пора в похід йти.
Ні, просто там, там лежить ніж, іначе мені що сьогодні сказали, що, що ростуть гриби.
А якщо чесно, <laughs> ну говори вже.
Я говорю, по гриби, по гриби. Уйди, шановна, звідси.
Олексій Миколаївич, я зніму на відео. Мені взагалі вже лякотно. Що це у вас в руках? Це що в руках у вас, а? Люди, ви бачили? Так, ви всі свідки.
Гострий наточив.
Ви всі свідки. Щось задумав. Що ти задумав, а? Що ти задумав?
Перший закон джунглів. Хочеш вижити? Шукай бересту.
Навіщо?
Ну, на горині гарно. Для розпалювання багаття.
Рема, кинь каку. Гуар! Ото так. Гуляли кілька років. Це берести тут дофіга. І нарешті <laughs> не пройшло і кілька років. Ми вирішили її збирати. Я дуже часто тут бачила, коли бігала, збирають люди бересту. Ну правильно, вона реально класно горить. І заодно ліс прибрати. Набіл добром Олексій Миколаївич свій наплічник.
Грибів насобирав.
Грибів не собирав, не збирав.
Білих.
Білих, да, білих, да, да, да.
Да.
Пішли, сонечко.
Ви ще виживіть, так як я.
Да, конечно.